Вітаю, друзі! Майбутні слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів та водії. З вами разом я, ваш викладач Олійник Олена, на нашому уроці біології, тема якого антропічний вплив на атмосферу, наслідки забруднення атмосферного повітря та його охорона. Атмосферне повітря – це природна суміш газів, що утворює повітряну оболонку Землі, відому як атмосфера. Воно є життєво необхідним для існування більшості живих організмів, включаючи людину. Однак до складу атмосферного повітря постійно потрапляють різноманітні домішки. Ну що, здогадались, про що сьогодні піде мова? Так, звісно, про забруднення атмосфери. Забруднення атмосферного повітря є серйозною екологічною проблемою, що виникає внаслідок надходження в атмосферу шкідливих речовин, твердих частинок та біологічних матеріалів у концентраціях, що можуть негативно впливати на організми та їх угрупування, здоров'я людини, стан навколишнього середовища та клімат. Забруднення атмосфери може бути природним, наприклад, через виверження вулканів чи лісові пожежі, й антропічним, тобто спричиненим людською діяльністю. Основні антропічні джерела атмосферного забруднення – теплоенергетика, хімічна промисловість, сільське господарство, нафто- і газопереробна промисловість, випробування різних видів зброї, автотранспорт тощо. Дуже серйозними для людства є загрози забруднення атмосфери радіоактивними речовинами та зменшення вмісту кисню внаслідок спалювання палива різних видів, зокрема і у двигунах внутрішнього згоряння. Атмосферу забруднюють практично всі види сучасного транспорту, з яким ви зустрічаєтесь щодня, зокрема в своїй професійній діяльності. Саме він є одним із основних джерел забруднення атмосферного повітря різними способами – викидами вихлопних газів, які утворюються під час згоряння палива в двигунах автомобілів, випаровування палива, зокрема легких вуглеводнів, з баків та паливної системи, зношування шин та гальмівних колодок в процесі експлуатації, що призводить до утворення дрібних твердих частинок, які потрапляють у повітря, підняттям пилу з доріг під час руху автомобілів, викидами від дорожньо-будівельної діяльності та ремонту доріг. Стрімке збільшення кількості автомобілів на дорогах у всьому світі, особливо у великих містах, призводить до зростання концентрації цих шкідливих речовин в атмосфері, що є серйозною екологічною проблемою.
В багатьох великих містах внесок автомобільного транспорту в загальне забруднення повітря сягає 60% і більше. Вихлопні гази в автомобілі утворюються внаслідок згоряння паливно-повітряної суміші в циліндрах двигуна внутрішнього згоряння. Відпрацьовані гази, що утворилися внаслідок згоряння, виштовхуються поршнем з циліндра через випускний клапан у випускну систему автомобіля, після чого потрапляють безпосередньо у повітря. Основними компонентами вихлопних газів є азот, водяна пара, що утворюється як продукт реакції горіння вуглеводнів, що містяться в паливі, вуглекислий газ, який є продуктом повного згоряння вуглеводнів, та кисень, що є залишком кисню з повітря, якщо згоряння не було повним. Також небажаними та шкідливими компонентами вихлопних газів, що утворюються внаслідок неповного згоряння, можуть бути чадний газ, що утворюється при недостатній кількості кисню для повного згоряння вуглецю, вуглеводні, які є незгорілими або частково згорілими залишками палива, оксиди азоту, сажа та інші тверді дрібні частинки, особливо характерні для дизельних двигунів, а також оксиди сульфуру, зокрема діоксид сірки, що утворюється при згорянні палива, що містить сірку. Ці викиди впливають на руйнування озонового шару, формування парникового ефекту, сприяють утворенню кислотних опадів, смогу, погіршують якість повітря та негативно впливають на здоров'я людей. Зокрема, можуть бути небезпечними для дихальної системи, викликати респіраторні та серцево-судинні захворювання. Давайте розглянемо окремі наслідки забруднення атмосферного повітря детальніше. Руйнування озонового шару вуглеводнями призводить до утворення озонових дір, поява яких становить реальну екологічну небезпеку через послаблення захисту всього живого від згубної дії ультрафіолетового випромінювання. За рахунок парникового ефекту, що є нагріванням нижніх шарів атмосфери і поверхні планети внаслідок поглинання водяною парою та вуглекислим газом відбитого від поверхні теплового випромінювання, за останні 200 років температура Землі підвищилася на пів градуса за Цельсієм. Викиди вихлопних газів – основна причина перевищення гранично допустимої концентрації токсичних і канцерогенних речовин в атмосфері великих міст й утворення смогів, видимих сильних забруднень повітря, що характеризуються поєднанням часточок пилу, краплин туману, газуватих забруднювачів і диму. Джерелами смогу є й продукти згоряння вугілля, мазуту та дизельного палива.
Оксиди, що викидаються в атмосферу внаслідок роботи теплоелектростанцій і автомобільних двигунів, сполучаються з атмосферною вологою і утворюють дрібні краплинки сульфатної та нітратної кислот, що випадають на поверхню землі у вигляді кислотних опадів, дощу, снігу, туману. Сучасні автомобілі оснащуються системами контролю викидів, такими як каталітичні нейтралізатори, які допомагають зменшити кількість шкідливих речовин у вихлопних газах, перетворюючи їх на менш небезпечні продукти, такі як вуглекислий газ, водяна пара та азот. Також з метою збереження, поліпшення та відновлення стану атмосферного повітря, запобігання і зниження рівня його забруднення впроваджуються заходи охорони атмосферного повітря, до яких належать соціальні заходи, такі як контроль технічного стану транспортних засобів, складу палива, утилізація сміття, економічні заходи, які базуються на застосуванні екологічних фільтрів, абсорберів для очищення повітря, створення безвідходних технологій виробництва, організаційні заходи з озеленення і зонування населених місць, перехід на експлуатацію екологічного транспорту, впровадження зелених альтернатив, законодавчі правові заходи з розробки нормативів, стандартів і прийняття законів. І пам'ятайте, друзі, що виконання простих правил з експлуатації та догляду, своєчасного ремонту автомобілів значно зменшить негативний вплив на атмосферу. Тож зберіжемо атмосферне повітря чистим разом.